У ніч на тридцять перше липня росіяни випустили по території України понад триста дронів і вісім ракет. У результаті російсько-дронових ударів постраждали Дніпропетровщина, Полтавщина, Сумщина, Миколаївщина та Київська область. Столиця була основною ціллю масованого обстрілу. Є численні пошкодження житлової інфраструктури. В одному зі спальних районів у багатоповерхівці зруйновано цілий під'їзд. Всього по Києву наразі зафіксовані наслідки російської комбінованої атаки на понад двадцяти семи локаціях. Понад сто двадцять постраждалих, серед них щонайменше десятеро дітей. Служби підтверджують вісім загиблих, серед них дитина, хлопчик шести років. Він помер у кареті швидкої. Загалом понад сто постраждалих об'єктів – житлові будинки, школи, дитячі садочки, медичні заклади, університет. Загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Сьогодні, тридцять першого липня, Буковина попрощалася ще з одним героєм – солдатові Мірчі Кібаку, воїну військової частини А сорок шість шістдесят сім, останню шану віддали в Остраці. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Верховна Рада України ухвалила закон про повернення незалежності НАБУ та САП. тридцять першого липня Рада проголосувала за ухвалення законопроєкту номер тринадцять п'ятсот тридцять три про повернення незалежності Національному антикорупційному бюро та спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Свої голоси на підтримку документа віддали триста тридцять один народний депутат. Про це стало відомо із трансляції засідання Верховної Ради України. Згідно з текстом документа, який оприлюднили на сайті Ради, підпорядкування спеціалізованої антикорупційної прокуратури Генеральному прокуророві скасовується. Серед інших положень – обмеження впливу генпрокурора на НАБУ, інституційна незалежність САП, спрощення процедури призначення прокурорів. Депутати Чернівецької міської ради восьмого скликання достроково припинили повноваження секретарки міськради Марини Кирилюк відповідно до її заяви про звільнення. Таке рішення ухвалили на черговій сесії ради тридцять першого липня. Голосування було таємним, участь у якому взяли тридцять вісім депутатів та міський голова. Із них тридцять один обранець підтримав рішення. Четверо не голосували через відсутність на засіданні. Окрім того, Марина Кирилюк також вирішила достроково скласти мандат депутатки міської ради. Цю заяву також підтримали.
Нагадаємо, Марина Кирилюк обіймала посаду секретаря Чернівецької міської ради з грудня дві тисячі двадцятого року. Новий спеціалізований автомобіль отримав Чернівецький обласний центр служби крові. Тепер компоненти донорської крові зможуть доставляти по всій області ще швидше, а пацієнти отримувати допомогу оперативніше.
Це спецтранспорт для нашої виїзної бригади. У нас активно розвинуто корпоративне донорство. Центр крові на виїзді заготовляє велику кількість компонентів крові, і нам це було вкрай необхідно. Тому ми зможемо уже на брендованому автомобілі, що буде дуже чітко зрозуміло, що це центр крові, і також для транспортування компонентів крові при потребі на майбутнє до закладів охорони здоров'я.
До сьогодні центр мав лише один службовий автомобіль, який постійно на виїздах і часто виходить з ладу. Тим часом новий транспорт значно посилить матеріально-технічну базу закладу.
Це допоможе оперативніше виконувати роботу, адже там поміщається повністю вся наша виїзна бригада і все, що для виїзду необхідно. Це бікси, ваги помішувачі, все, що нам необхідно у виїзних умовах для цієї роботи, для заготівлі крові.
У Чернівецькій області нині функціонує двадцять п'ять закладів охорони здоров'я, де здійснюється переливання крові. У кожному з них створено лікарняні банки крові, комітети трансфузіології та необхідні лабораторії. Всі вони забезпечені необхідними умовами для повноцінної роботи.
Що за останні п'ять років нам вдалося збільшити заготівлю в п'ять разів. Це дуже суттєво.
Транспорт передано в межах спільного проєкту німецько-української організації «Синьо-жовтий хрест», самого центру крові та благодійного фонду сі бі джі Charity.
Я почув про необхідність того, що потрібно е, збільшувати забір крові не тільки в Чернівцях, а й в громадах. Як виявилося, штатний автомобіль у вас вже давно стоїть і не їздить, є один, одна машина, і потрібно було ще для того, щоб збільшити зараз в цей час. Е, Три місяці пройшло, ми виконали своє слово, зробили цей спільний проєкт е, е, з трьома організаціями: це «Синьо-жовтий хрест», сі бі джі Charity і Чернівецький обласний центр крові. І я вам скажу так, що після тої нашої розмови це є вже проєкт національного рівня, вже і в Тернополі передали, і, дай Бог, будемо далі продовжувати.
Надзвичайно важливо, особливо в теперішній період. Це надзвичайно велика підтримка Збройних сил, всіх тих медичних закладів, які сьогодні знаходяться на, на передовій, які рятують життя нашим воїнам. І, але завдяки і тільки з допомогою наших благодійників і клубу сі бі джі і сьогодні надаються така підтримка. І це не одноразова підтримка, це постійна донація, постійна підтримка. Тому я рахую, що спільно і разом ми можемо здолати всі, всі негаразди і пройти цей достойно шлях і отримати, мені здається, справедливу перемогу.
Завдяки новому транспорту кров і її компоненти доїжджатимуть туди, де вони зможуть врятувати найцінніше – людське життя. Аліна Рябко, телеканал ТВА.
Щороку у світі від хронічного гепатиту Б і С помирає понад один мільйон людей, що становить приблизно три з половиною тисячі смертей щодня. Серед усіх відомих захворювань печінки гепатит є найпоширенішим. Існує всього п'ять основних типів гепатиту – це А, Б, С, Д і Е, які мають різні способи передачі та симптоми протікання хвороби. Щоб звернути увагу до цієї проблеми, в Україні розпочався тематичний тиждень боротьби з вірусними гепатитами. Він передбачає інформування людей про вплив цих хвороб на громадське здоров'я, а також включає заходи профілактики, діагностики та лікування вірусних гепатитів.
Оскільки інфікування саме у віці до одного року у тридцяти-п'ятдесяти відсотках може призвести до хронічного гепатиту Б. Тому захищати дітей – це обов'язок батьків, і ті батьки, які відмовляються, на жаль, від щеплень, мають добре пам'ятати про ті ризики, які вони своїм рішенням створюють для своїх дітей.
Вакцина є. Будь ласка, ми говоримо про те, що вся, всі діти до вісімнадцяти років, якщо не вакцинувалися до року або до, в пологовому будинку, можуть від гепатиту Б, можуть вакцинуватися до вісімнадцяти років. Є вакцина, і вона вся в нас безкоштовна.
Людина, інфікована вірусом, може не одразу це виявити, тому вже в дорослому віці є необхідність регулярних обстежень.
Може протікати вірусний гепатит без виражених симптомів, тобто людина може тривалий час хворіти, ураження печінки відбувається, але людина про це не знає, оскільки добре почувається. І, як правило, при випадкових обстеженнях, при перебуванні в закладах охорони здоров'я з іншого приводу, людина дізнається про те, що вона інфікована. Для того, щоб вчасно діагностувати, необхідно не рідше, ніж один раз на рік дорослій людині проходити скринінгове обстеження з метою діагностики вірусних гепатитів.
Послуга є безоплатною, достатньо тільки звернутися до сімейного лікаря.
У випадку, коли отримують позитивний результат при використанні швидкого тесту, оскільки на цьому етапі використовуються саме швидкі тести, така людина скеровується на дообстеження. І для цього в нас в області є все необхідне. Крім того, пропонуємо обстежуватись на вірусні гепатити під час організації виїзних днів здоров'я, до яких буковинці вже звикли. Ці дні здоров'я проводяться спільно з територіальними закладами охорони здоров'я,
Говорячи про щеплення, варто розуміти, що воно захищає не лише від вірусу гепатиту, але й запобігає виникненню онкологічних захворювань.
оскільки вісімдесят відсотків випадків раку печінки, який також є надзвичайно поширеною проблемою в Україні, вісімдесят відсотків обумовлені саме вірусом гепатиту типу Б.
Ми розуміємо, що як і гепатит Б, так і гепатит С – це ті захворювання, які е, Перебігають безсимптомно і можна побачити, там, виявити їх на пізніх стадіях, якщо пацієнт не звертається. До сімейного лікаря. Сімейний лікар робить швидкісний тест, і ви вже розумієте, чи є необхідність лікування, тому що ліки є, і ми знаємо, що гепатит Б повністю можна вилікувати, якщо вчасно розпочати лікування.
Зокрема, часто у людей існує хибна думка, що вони мають імунітет до вірусу і він їм не загрожує.
Треба бути максимально обачними в виборі салону краси, де ми отримуємо послугу з манікюру, педикюру, тату-салони, звертати увагу, чи використовується одноразовий інструментарій, чи він є стерильним, чи крафт-пакети відкриваються у вашій присутності, чи ви не можете цього простежити. Так само в закладах охорони здоров'я. Тобто є речі, на які ми впливати можемо. Принаймні ми можемо обирати або не обирати місця, де отримувати ті послуги, які можуть супроводжуватися ризиком інфікування гепатитами.
Є групи населення, які можуть бути більш вразливими до захворювання на гепатит типу Б, С і Д.
Медичні працівники, ми всі розуміємо це перш за все. Люди з захворюванням ВІЛ-СНІД є. Також в нас є люди, які проводять там, там, там манікюри, педикюри, так, наркозалежні. Ну, с...
Силові структури, де є ризики поранення або необхідності надання невідкладної допомоги, перевезення поранених важких пацієнтів.
пора. Да.
Говорячи про гепатит типу Е, чинники, які можуть впливати на зараження, відрізняються.
Заклади громадського харчування, всі, хто працюють, водоканали, постачальники питної води.
Найкращим та найефективнішим способом попередження інфікування – це вакцинація та щорічні обстеження. Нехтуючи цим, людина ставить під загрозу не лише власне життя, але й життя своїх близьких, наголошують медики. Юлія Слободян, телеканал ТВА.
Через коротке замикання електромережі вогонь ледь не знищив господарську будівлю площею сто п'ятдесят квадратних метрів. Пожежа сталася вранці тридцять першого липня у селищі Кельменці. Полум'я повністю знищило покрівлю та перекриття будівлі, сіно на горище та зерно всередині. Загиблих та травмованих немає, збитки встановлюються. Також за минулу добу рятувальники ліквідували загорання сміття на відкритій території на площі чотири квадратних метра.
До семи років позбавлення волі загрожує чоловіку, який незаконно продавав вогнепальну зброю та боєприпаси. Правоохоронці з'ясували, що п'ятдесятиоднорічний чернівчанин збував так званим клієнтам зброю та набої у межах регіону. Вони задокументували щонайменше два факти продажу, зокрема пістолета-кулемета, пістолета конструкції Токарєва та набоїв. Слідство триває.
На Буковині правоохоронці вилучили психотропи на суму майже один мільйон гривень. Поліцейські встановили, що чоловік заради власного збагачення налагодив незаконну діяльність із продажу наркотичних засобів. Наркодилер збував товар шляхом залишення закладок по Чернівецькій області, а також надсилав поштою по інших регіонах України. За попередніми підрахунками, щомісячний прибуток від такої діяльності міг перевищувати двісті тисяч гривень. Під час обшуків за місцем проживання у фігуранта вилучили триста шістдесят дев'ять згортків із альфа-пі ві пі, шістдесят один згорток канабісу, пакувальні матеріали, електронні ваги та мобільні телефони. Вартість вилученого за цінами чорного ринку становить майже мільйон гривень. Підозрюваному загрожує до дванадцяти років за ґратами з конфіскацією майна. Перевозив за кордон екзотичних птахів без відповідних документів. Так, на пункті пропуску Порубне Сірет під час митного контролю автомобіля, яким керував громадянин України, виявили чотири рідкісних папуги, на переміщення яких чоловік не мав дозвільних документів. Згідно пред'явлених ветеринарно-санітарних паспортів, папуги належать до роду ара, види якого перебувають під загрозою зникнення. Відповідно, переміщення таких тварин можливе лише за наявності відповідних дозволів, що підтверджують їхнє законне походження та забезпечують належні умови транспортування. Відсутність таких документів є порушенням митного законодавства. Остаточна видова приналежність птахів буде встановлена в процесі провадження у справі.